Деякі мої відео на YouTube стабільно набирають перегляди днями і місяцями і не планують зупинятися, хоча я вже й забув, як я їх монтував. І це не магія, це трафік з пошуку YouTube. Саме він допомагає відео жити місяцями, роками, а то й десятками років. В цій серії відео ми розбираємося з алгоритмами YouTube, а саме в цьому відео ми розберемося, як працює пошуковий алгоритм YouTube, як знаходити ті самі запити, які шукають люди на YouTube, і як оформити відео, щоб бути в топ-видачі. Але пошук на YouTube – це не просто вписати правильні ключові слова. Тут все набагато тонкіше. І сьогодні ми з вами це розберемо. Пошук YouTube – це коли глядач щось вводить в пошук, і YouTube йому пропонує найкращі відео, які можуть допомогти йому вирішити те чи інше питання, або будуть найкраще відповідати до теми, яку він зараз шукає. Але як зробити так, щоб наше відео показувалося як можна вище, навіть якщо ми тільки-тільки створюємо канал? І відповідь дуже проста – створювати help контент. Це тип контенту, про який ми вже поговорили в ось цьому відео, але якщо коротко, це те, що допомагає людям вирішувати якусь проблему, яка в них сталася. Тобто, це не шоу, це не влоги, це не той контент, який ми обираємо, коли ми гортаємо головну сторінку. Це ситуативний контент, який нам допомагає вирішувати ту чи іншу проблему. І дуже часто він починається зі слова «як». Як зробити, як створити, як полагодити. Це ситуації, які нас спонукають шукати відповіді в Google або в YouTube. Наприклад, коли зламається ручка в двері, ти будеш шукати, як полагодити ручку, і точно ти не напишеш топ десять причин, чому мої двері мене не люблять. Саме тому ці відео називаються вічно зеленим контентом. Тому що сьогодні в мене ручка поламалась, завтра в сусіда, післязавтра ще в когось поламається. І всі ми будемо йти в YouTube і шукати, як полагодити ручку. І саме тому цей трафік, він буде постійний, постійний, постійний на наші відео. І якщо ви думаєте, що в вашій ніші таких відео немає, ви помиляєтесь. Значить, ви просто погано подумали. Подивіться, ще раз раджу вам ось це відео, і ви зрозумієте більше про те, що таке help content. Тож так, для того, щоб ми висвічувались, нам потрібно правильно оптимізувати відео. Але окрім ключових слів, які ми будемо записувати в назву, в опис чи в теги, YouTube тут зчитує клікабельність назви і обкладинки, новизну і актуальність контенту, тому що новий контент завжди буде ранжуватися трішки вище, тому що YouTube тестує, можливо, саме це відео зараз буде більш актуальне і краще вирішувати цю дану проблему. Звісно, утримання перегляду, чи задоволений глядач після перегляду, чи його проблема дійсно вирішилась, і настільки це відео допомагає йому вирішити ту чи іншу проблему. І найцікавіше – це субтитри. Автоматичні чи створені вручну, але YouTube також їх зчитує для того, щоб розуміти, Про що насправді це відео? Тому що в тегах в описі назві деякі креатори взагалі можуть писати різне. Якщо це все збігається і ваше відео дійсно допомагає глядачу, він отримує, він пише коментар, він ставить лайк, і це все для YouTube як позитивні сигнали, щоб ви ранжувались вище і вище. І так, ви правильно розумієте, просто написати правильні теги, опис, назву не допомагає, щоб бути в топ-видачі. YouTube вже давним-давно не такий примітивний, як був колись, і якщо розраховувати тільки на опис, теги і назву, то не бачити вам успіху в пошуку. Що робити нам, як авторам, для того, щоб наше відео показувалося в топ-видачах? І в першу чергу хочу сказати, що це один із найпростіших типів контенту, тому що вам не потрібна суперякісна камера, вам не потрібен суперякісний звук навіть. Дуже низька якість контенту, вам не треба тут сторітейл, вам треба просто вирішити проблему, яка була у глядача. Якщо ви з цим класно справляєтесь як можна коротше, це буде тільки найкраще працювати, тому що глядач залишиться задоволений, поставить лайк і буде просувати ваше відео і рекомендувати YouTube буде відео ваше далі. І саме тому цей контент так полюбляють бізнеси, тому що це мінімум зусиль і багато ефективності. Але все ж таки під пошук треба правильно оптимізовувати. І я раджу для оптимізації використовувати плагін розширення для Chrome vidIQ. Якщо ви не знаєте, що це таке, в YouTube багато відео про те, як цей плагін працює. Вам треба його встановити собі в Chrome, і ви зможете дивитися, які теги використовують інші канали, і наскільки ці теги популярні в пошуку YouTube, якщо натискати на сам тег. Потім, звісно, ви можете користуватися просто Гуглом, коли ви заходите на головну сторінку і впишете щось, наприклад, як створити, і він допомагає, да? Він допрацьовує. І тут йде ранжування. Найперші запити – це, скоріш за все, найпопулярніші і найпотрібніші запити. Також, звісно, це Google Trends, платформа, на якій ти можеш відслідковувати тренди і популярність цих трендів від сезону, або чи вона зросла за останній період часу. Тут вам треба стати тією самою людиною, в якої щось зламалось. От якби в мене зламалась ручка, як би я це написав? Іноді це можуть бути дуже дивні запити, іноді це може бути якась нелогічна історія, але треба це слідкувати і думати. Якщо ви зможете стати в цьому випадку глядачем, то все у вас буде супер і у вас все правильно вийде. На рахунок назви, опису і тегів. Назву не треба придумувати щось креативне, супертворче. Просто пишіть запит, який буде шукати людина. Як створити YouTube канал, як полагодити ручку, як перевстановити Windows флешки і так далі. Це буде той самий пошуковий запит, який буде людина вводити при пошуку тієї чи іншої проблеми. Можливо, у вас буде щось це по-іншому. Опис.
Ранжуються і дуже важливі перші два-три рядки. Тобто в перші два-три рядки ті теги і пошукові запити, які ви знайшли, ви будете, вам потрібно імплементувати їх в перші два-три рядки. Це, з цим дуже класно впорюється чат джі пі ті. Тобто вам не треба просто писати перелік тегів, тому що YouTube це може е, вважати як махінацією і зловживанням. Це трішки не в правилах YouTube, але ви можете створити текст за допомогою чату джі пі ті, який імплементує ваші теги або пошукові запити в перші два-три рядки опису. Ну і теги – це прямі запити глядача. Вам потрібно в теги вписати ці всі пошукові запити, які глядач може теоретично вписувати, коли буде шукати вирішення цієї проблеми. Також в тегах можна вказувати помилки в якихось словах, складних словах або орфографічні помилки, які можуть допускати ті чи інші глядачі. Якщо ви про це знаєте, це також може допомагати краще оптимізовувати ваше відео. Не намагайтесь також бути креативними в обкладинці. Тут треба простота і зрозумілість. Згадайте себе, коли ви шукаєте щось, коли вам треба щось відремонтувати. Ну, обкладинка, ну це останнє, на що я звертаю увагу. І останнє питання, яке може у вас виникнути, це що робити, якщо вже такого контенту багато, якщо вже давним-давно всі питання в світі вирішили. По-перше, на українському ютубі ще дуже мало вирішених питань. Повірте мені, контент «як зробити» дуже-дуже потребується українською, саме українською мовою, тому що запитів стає все більше. Друге, якщо все ж таки контенту такого багато, і якщо точна відповідь вже є на ютубі, я б не створював друге таке саме відео. Якщо ви не даєте нічого унікального, вам не треба створювати це відео. І третє, навіть якщо контенту дуже багато і вже є вирішення цієї проблеми, то воно може застаріти. І ви зараз маєте нові інструменти, такі як аїшки, які допоможуть вирішувати те чи інше питання набагато швидше, простіше або просто іншим способом, унікальним способом. І це буде давати профіт глядачу. Тому, якщо ви знаєте якісь унікальні технології, які вирішують це питання краще, ефективніше, то є сенс створювати це відео. Пошуковий трафік – це ваш пенсійний фонд. Як би це не звучало, але ви створюєте одне відео, і воно повільно рухається місяцями, роками, а то й десятками років. Але я знаю, що це відео може дивляться люди, які не хочуть чекати так довго і хочуть тут і відразу. І саме для таких, як ти, я відзняв вже відео про те, як працює головна сторінка, алгоритм головної сторінки і схожі відео, які допомагають просуватися на YouTube вашому каналу набагато-набагато швидше. Тож запрошую до перегляду.